Всім привіт! І так, це якийсь анекдот. Я тільки що отримав листа від е, свого бератора Джобцентра. Це, ну, консультант, спеціаліст, який мене веде весь цей, е, цей час, поки ми в Німеччині мешкаємо. І ось, е, по-перше, що вона в мене не змінилась, як вона сама мені, мені обіцяла, що, що у нас тут все змінюється, в тебе буде новий бератор. То і при останній зустрічі я залишив е, е, ну, як в руки роздрукувала вона чотири пропозиції на переклад мого, мого диплома з України. Я маю диплом інженер-програмист, то я намагаюсь його у Німеччині визнати. І ось вона півроку не поміч... не поміч... не помічала моїх листів на рахунок мого диплома. В кінці кінців, на останній зустрічі я їй переслав знову цей лист, вона його отримала, роздрукувала, сказала: так, окей, тут я бачу є чотири пропозиції, ми, ми, ми обираємо цю, і то починаємо це переклад. З тої, з тої зустрічі пройшов приблизно місяць. І то сьогодні вона мені пише таке: «Шановний пане, на жаль, чотири кошториси витрат від бюро перекладів були втрачені. Для повноти картини мені, на жаль, знову потрібні ваші пропозиції. У тебе це ще є на мобільному, і ти можеш мені це надіслати? Дякую». <laughs> Тобто я третій раз тільки що відправив ті чотири пропозиції чотирьох, чотирьох бюро перекладів в Берліні, які беруться перекласти мій диплом. Ну, але я це все робив, щоб ви розумієте, на початку вересня минулого року. Я сказав, що так, я маю диплом, його тут можна визнати. Я все дізнався, був на консультації, в інше, в, в, в інше місто їздив. І моя ця бераторша ніякої реакції не відреагувала на це. І то, як ви бачите, це капець, це катастрофа, це, це Німеччина, це бюрократія помножена на ще не знаю що. В общем, розумійте, як хочете.